Саме якщо ми п'ємо такий колпачок, да, тут 30 мл, добова доза білурона на день, суміш дає нам можливість, як у цьому стаканчику, як 18 ін'єкцій у суглоб, коли, да, люди вже з питаннями приходять до хірургів, лікарів, і вони колять для того, щоб зняти болі. Але що таке просто ін'єкція у суглоб? Це болісно, це локально, це тільки на те місце, де ви вкололи, вона не розповсюджується по організму, вона не переноситься кров'ю, тобто вона робиться локально в конкретну яку зону. Неважливо, чи ви робите ін'єкції в лице, чи ви робите вже ін'єкції в суглоби якісь, да, то вона просто локальна. От у вас болять два суглоби, вам треба дві ін'єкції зробити. Да, тобто, а гіалуронка, да, от наш білурон, він працює на весь організм в цілому, а в нашому організмі більше 170 суглобів різних, маленьких, великих, там, да, кісток і так далі, тобто всіх з'єднань, і це саме працює при артритах, при артрозах, коксартрозах, інших порушеннях, остеохондрозах, да, тобто, в принципі, грижі, ну, по хребту, наприклад, там, да, тобто гіалуронка кругом, тобто це наш зір, це наші сосуди, це наша підтяжка наших, підтримка наших всіх органів, це сполучна тканина, це наше зволоження шкіри, тобто вона більш в тургорі, вона така красива, еластична, така прям сяюча, от, і покращується, ну, перше, що і на зморшки, це мінус зморшки, що впливає. Тобто, в принципі, це продукт, який допомагає нам комплексно працювати з організмом. Можна в це вірити, можна в це не вірити, хто як хоче, але це продукт, якому вже 20 років він на ринку, це німецький вчений Нільс Душек, він його розробляв спеціально спочатку для замовлення, для відновлення скакунів арабських жеребців, да, і був запит для цього, для них. Були всі дослідження на спортсменах, і всі показали класні результати, да, на покращення, тому що спортсмени, хоч у них і професійно вони молодці, і спорт – це здоров'я, але професійний спорт – це якраз руйнація максимальна, да, нашого організму, тому саме на них було випробування, і наразі ми вже з цим продуктом. Тому організм Білурон, якщо там перші болі ви відчуваєте, і там якісь ниючі болі, десь там тяжче стало підніматися по сходинках, артроз першого ступеня. Тобто ви, в принципі, можете навіть і питання це вирішити за один курс білурона. Но якщо у вас вже артроз другого, третього ступеня, то так само у вас і буде білурона, де мінімум там 3 місяці, тому що саме білурон гіалуроновий починає працювати вже через 2-3 неділі по накопичувальній. Тобто у нього є така властивість, що він починає заміщати відпрацьовану синовіальну рідину в нашому організмі на виробіток і синтез власної нової. І поки цей процес іде заміщення, тобто на цьому процесі може бути навіть трошки навпаки більші болі, тому що наш організм починає хрящові тканини, вони починають формуватися. Якщо вони були сохли, наприклад, і вони вже стираються, і вже коли болить, тоді суглоб треться об суглоб, да, кісточка об кісточку, то тоді, коли починає працювати вже білурон, гіалуронка, то ці між Суглобова ця тканина хрящова, вона починає трошечки розширятися, вона постійно починає формуватися, і, відповідно, починає трошки десь бути тиск в цілому в організмі. І тоді ну, можуть іноді такі відчуватися такі якісь ниючі такі стани. От, але це проходить дуже швидко, і організм починає на виробіток просто нової відновлення хрящових тканин. І саме те, що круто, що B-Luron дійсно по всім нашим УЗІ, по всім нашим клієнтам, хто заморачується, хто дивиться, контролює МРТ, да, то відновлення хрящових тканин на декілька міліметрів там, за декілька місяців – це абсолютна реальність. І тому відновлюються хрящі, відновлюється змазка суглобів, відповідно зменшуються болі, і людина себе класно почуває, і це, в принципі, на регулярній основі потім підтримується. Тому B-Luron, він не розпадається в кишечник, як там всі говорять. Тобто тут є спеціальна формула, яка при попаданні в кишечник, вона